Green Hawk Platoon – комп'ютерна гра для справжніх мужиків, яка від першої особи занурить тебе у життя іграшкових солдатиків.
Сол солдатиков.
Ті, хто мріяв про сюжетку в такому сетінгу, можете мріяти далі. Адже це онлайн-шутер на кшталт мультиплеєра колди. У меню демки є сінгл режим, але окрім цього напису ніякої інфи про нього нема. Ну або я не знайшов. Трейлер, який вийшов на днях, доволі соковитий. Під час його перегляду у кожного поважаючого себе чоловіка має встати питання: а чи дійсно гра буде такою? І якщо відповідь на нього це демка дві тисячі двадцять другого року, то краще взагалі цього не бачити і обмежитись уявою. Максимально кінчена пластмасова стрільба і сам по собі доволі нудний геймплей, який набридає вже на шостій хвилині перегляду. Із плюсів тільки непогані вибухи гранат. Після смерті солдатик падає і перетворюється на нерухому іграшку з підставкою. Доволі спірне рішення. З одного боку прикольно та креативно, а з іншого... Фішка гри – показати, як виглядають іграшкові бої в уяві, і навряд чи смерть солдатика ми уявляли саме такою. Загальний візуал слабенький, але в принципі піде, тим більше враховуючи те, що гра буде безкоштовна. Техніки у демці немає, хоча у трейлері вона присутня. Можливо, з'явиться на релізі. Все-таки демці майже два роки. Можливо, зараз гра уже виглядає краще. А якщо вірити трейлеру, який вийшов чотири місяці тому, то так воно і є. Загалом, на мою думку, Green Hawk Platoon – продукт доволі сумнівної якості у геніальному сетінгу. А там подивимось, що воно буде. А зараз я розкажу, якою я бачу хорошу гру про іграшкових солдатиків. По-перше, я хотів би сюжетку. От уявіть, армія ворожих солдатиків захопила ковбасу на кухонному столі. Наші її відбивають, але вона виявляється замінованою. Через вибух гине велика кількість союзників. І наша армія тепер жадає помсти. З'явилась інформація, що головний ворожий солдатик переховується в зарослях бур'янів на городі. Там відбувається наступна серія місій. Картопляні джунглі, снайпери на високій кукурудзі, гігантські сусідські кури, яких можна пройти по стелсу, битва на баштані, де вдається за допомогою грамотного вибуху накотити великий кавун на противників. Напружена місія на колодязі, де є ризик впасти у водяну безодню. І фінальна місія в сільському туалеті, де окрім ворожої армії доведеться битися з павуками. У кінці, після напруженого рукопашного бою між головним героєм і головним злодієм, злодій падає в туалетну дірку з криками «Ні!». Оце я розумію, справжня кіберадаптація моїх ігор із солдатиками в дитинстві. А на цьому в мене все. Дякую Максиму і Максайму за підтримку попередніх відео. І ви теж ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. А з вами був Захар EXPLAYZER. Зустрінемось у наступних роликах.